Чому не надрукувати стільки грошей, щоб всім людям вистачило? Всі діти колись задавались таким питанням, ну, більшість. І я цю фразу побачила тільки що в відео в Наталі, ну, блогер, вона такий гумористичний контент знімає. Я зразу зайшла в коментарі по приколу, там перший коментар, що вони знеціняться. Ну, це понятно, да, такі оті механізми. І я думаю, стоп. Тобто гроші, якщо надрукувати їх багато, вони знеціняться. А коли ми, люди, себе <laughs> роздаємо направо і наліво, таке враження, що у нас час, та я можу, та я поможу, та треба від душі допомагати, всім добре робити. І оце все, то ми себе не знецінюємо. Відповідно, де зв'язок? Все, що є багато в людей, вдосталь, людей знецінюється. Якщо дитині, там, ну, беремо дітей, бо вони більш безпосередні, та? Дорослі люди, вони зі своїми тими всякими дефіцитами, накопичельством, тим всім, вони трошки мають вже програми. Якщо дитині привезти дуже багато шоколадок, чи дуже багато того, чого вона хоче, іграшок, от точно знаю, от що ви, от в кого є діти, як ви от, у вас дітей по-любому зараз у них батьків є дуже багато іграшок, і є іграшки, які просто знецінюються. Да? В дитини є любима іграшка, і в те, що багато, ви думаєте, та я в свій час такого не мала і цінила, та дитина так ставиться. Ну, є різні характери, ладно, ми не про те. Вот. І тут момент в тому, що коли всього дуже багато, людина не бачить того дефіциту, воно знецінюється. Тобто це вже не так важливо. Ось. Я знаю, бо коли я думала, о, я буду заробити 500 євро, колись я в 2014-му, як закінчила універ, заробляла просто на офіційній роботі психологом, працювала 50 євро, а хотіла, ну, в українські гроші там тоді було, не знаю скільки. Я хотіла заробити 500, я думала, ого-го, оце буде дохід. Пройшло 10 років. Ну, за тих 10 років я там кожного часу росла, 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 росла. І, понятне діло, що вони, <laughs> ті гроші для мене, ті гроші, вони вже не являються такою цінністю, я вже дивлюсь на більше, тому що це знецінюється, ми ростемо. Відповідно, поняли суть, да? Що як коли ви даєте все легко в доступі, от я дивись, даю, бери, не хочу, оце, ви знецінюєте себе. Коли ви не, ну, не треба то, що там бути закритими, треба себе цінити, знати собі, ставити планку, і тоді люди будуть цінити вас. Та? Вас не має бути ого багато, і ви маєте просто за дякую щось там людині робити. Я зробила такі висновки, скажіть, які у вас інсайти прийшли, поки ви це слухали, чи, можливо, ваші думки по поводу цього. Угу.